Люди не розуміють задачі і роботу Т Ц К. Представник поліції має право провести адміністративне затримання і доставити його до Т Ц К. Більшість людей, військовослужбовців Т Ц К, це люди з бойовим досвідом. Ми не розуміємо, чому люди так реагують.
Вітаю, ви на ютуб-каналі «Вгору». Сьогодні ми говоримо з Вадимом Тищенко, це начальник групи комунікацій Херсонського обласного Т Ц К та С П. Пане Вадиме, тема Т Ц К неймовірно тригерна для нашого суспільства. Коли ми говоримо про мобілізацію, це завжди збирає багато дискусій, багато переглядів матеріалів. Тому е, я вас хочу спитати про Херсонщину, тому що це безпосередньо ваша частина роботи. Як тут е, проходить мобілізація і скільки чоловіків е, придатні для служби, чи рахували це якимось чином?
Вітаю вас, Ліза, вітаю глядачі. Дуже цікаве і дуже важливе питання щодо Херсонщини, нашого регіону і особливо Херсону. Дуже складна безпекова ситуація для жителів Херсонщини, для нас, для нашої роботи. Тому в таких умовах ми намагаємось працювати і комунікувати з людьми. Щодо цифр, чисел, я не зможу вам назвати ці числа. Ви розумієте, якщо ви мене спитаєте, коли буде перемога і скільки людей будуть до неї залучені, ви розумієте, я не зможу відповісти і ніхто не відповість на це питання.
Тобто питання по цифрам не називаю з точки зору безпеки і інформування ворога.
Так, так, це інформація для ворога, ми не будемо надавати такої інформації.
Я не знаю, як в Херсоні, не можу про це сказати, тому хочу спитати у вас від першої особи. Е, якщо ми говоримо, наприклад, про інші південні регіони, про Одесу, то е, дуже багато відео різноманітних абсолютно, де е, працівники Т Ц К або люди одягнені, ми маємо говорити, у військову форму. Е, це всі відео викладаються в соцмережі і чимало є е, скандалів. Е, в Херсонській області як? Чи є з цим проблеми? Тому що тут такого, як мені здається, менше, чи ні?
Важливе запитання, не те, що менше таких випадків, ну, я не знаю. Це я по вас би хотів спитати, чи є у вас в наявності такі випадки? Ми намагаємось і працюємо згідно чинного законодавства і не порушуємо його. Ви вірно сказали, що, наприклад, в Одесі дуже багато, не тільки в Одесі, а Навіть щодо Херсону були фейкові повідомлення з ворожих телеграм-каналів, нібито хтось десь там якісь проблеми відбувались з працівниками Т Ц К. Але е, при перевірці таких фактів це були просто фейки, не підкріплені ніякими ні фактами, ні людьми. Щодо, наприклад, Одесу, там, Миколаєва, інших регіонів, ці випадки зараз поодинокі. Звичайно, що для медіа це дуже рейтингові випадки, які смакують, які потім поширюють, ну їх дуже мало. А в останній час, ну, їх практично немає.
В Херсоні я пам'ятаю тільки один випадок, який став загальновідомий. Це коли у чоловіка на ринку, ви могли це знати, цю історію, перевіряли документи, і він почав відбиватись від працівників Т Ц К і від е, поліцейських помідорами, якщо я не помиляюсь, і потім його матір е, отримала підозру, тому що вона вкусила, якщо не помиляюсь, одного з поліцейських. Це реальна історія.
Так, так.
Е, чи знаєте ви, чим закінчилась ця історія?
Ну, я знаю, так вона і закінчилась. Як надалі, що з підозрою, ну, ми не відслідковуємо, це, це вже питання до, до поліції.
Питання, питання до поліції.
Але один такий випадок був. Ну, наприклад, ми не розуміємо, чому люди так реагують. Хоча був ну, представник закону поліцейський з працівниками Т Ц К, була перевірка, ніяких порушень, ну, скажімо так, з ну, нашого боку, з боку поліції не було. Чому люди так реагують? Можливо, ну, такий психічний стан, можливо, страх. Я, я думаю, так.
Чи скаржиться на Т Ц К?
Звичайно, як же без скарг. Представники Т Ц К, наприклад, патруль. Якщо ем, патруль, ну, от патруль, представники Т Ц К з поліцією, що вони змушені робити? Вони змушують, змушені змушувати військовозобов'язаних виконувати вимоги закону. Навіть це не пошук людей, це не, ну, не тягнути до Т Ц К. Це змушування е, людей виконати законодавство. Тобто пред'явити свої документи, подивитися, якщо е, все добре на обліку, все є у людини, питань до нього нема. Якщо є питання, йому е, представники Т Ц К пропонують прибути до Т Ц К і або стати на облік, або уточнити свої дані. Якщо людина е, не хоче, відмовляється, тоді представник поліції має право провести адміністративне затримання і доставити його до Т Ц К з метою, з метою уточнення цих даних.
Тобто це все стосується тільки уточнення даних.
Так, так, так. А далі йде процедура, ну, щоб я був чесний, е, перевірка даних, уточнення, занесення в базу оберіг, е, в документи цих уточнених даних і е, перевірка стану здоров'я, тобто направлення на В Л К і перевірка людини.
Це може все статись в один день? Тобто людину ем, привозять для того, щоб ем, уточнити дані, вона приходить в В Л К і отримує е, там, вже розпорядження якесь.
Ну, найчастіше це декілька днів займає. Тобто, ну, привести людину відразу, ем, ну, це декілька днів.
Я просто чому питаю? Тому що в мене, е, я не чула про такі випадки в Херсоні, але я чула про такі випадки в Одесі. І з того, що мені е, розповідали чоловіки, яких мобілізували, вони сказали, нам дуже було прикро, тому що нам в Одесі е, не дали можливості зібратись, тобто ми прийшли і нас одразу посадили в автобус і повезли. І, а ті, хто був з Херсона і потрапили в нашу частину, у них були дні, ну, там кілька днів, щоб зібратись. От.
Так, це дуже добре, що є такі, ну, нормальні, спокійні, адекватні відгуки, тому що ми намагаємось працювати згідно чин-, ну, працюємо згідно чинного законодавства і намагаємось бути людяними. Щодо інших випадків, я не можу коментувати їх, тому що не знаю, ну, підопліку цих. Можливо, я тільки можу припустити можливість, якщо людина не вперше вже там розшукується або зустрічають, надають повістку в другий, в третій раз. Можливо, для них допомагають прискорити це. Можливо, ну це, це припущення, тому що інші ситу-, ну, різні ситуації можуть бути.
Е, ми не можемо ем, не говорити про те, що працювати зараз в Т Ц К, це з, часто з об'єктивних причин, іноді з необ'єктивних причин, це працювати під тиском.
І під великою увагою. Тож, чи заважає це оцей тиск, чи заважає роботі? І як ви з цим взагалі, чи комунікуєте ви цей момент, що це робота під тиском?
Цей тиск є. Я вже трохи затронув це питання. Чому під тиском, ну, на нашу думку, люди не розуміють задачі і роботу Т Ц К. Територіальні центри комплектування та соціальної підтримки завжди працюють під тиском, особливо групи оповіщення. В склад групи оповіщення входять люди, які прибули з бойових частин після поранень. Це люди, які багато з них з нагородами, з різними дуже важливими або героїчними вчинками в бригаді або в батальйоні. Вони змушені по стану здоров'я прибути або в тилові частини, або в Т Ц К. Вони, не складаючи рук, приходять до нас, до Т Ц К і намагаються робити хоч щось, щоб допомогти, ну не хоч щось, а ем, ті справи, якими вони можуть допомогти е, нашій перемозі. І дуже е, складно е, ну, всім нам, особливо тим людям, коли, які тільки-но прийшли, і їм кажуть, чому ви тут, чому не там, і розповідати їм історію, що він ну, буквально там неділю або місяць назад повернувся з бойових дій, це дуже складно. Це, ну, якщо люди це називають тиском, так, під тиском. Ми ну, дуже розочаровані такими людьми, їх словами. Замість себе ми нікого не направляємо. Більшість людей, військовослужбовців Т Ц К, це люди з бойовим досвідом, переважна більшість. Багато людей з пораненнями, з нагородами. І казати їм, чому ви не там, чому ви шукаєте, ми не шукаємо. Ми змушені змушувати людей виконувати закон. Якщо б люди це розуміли.
Які є перепони для повноцінної роботи Т Ц К зараз? Тобто, чи можете ви сказати, що ви працюєте, ну, повноцінно по факту?
З нашого боку, на мою думку, ми працюємо повноцінно, але те питання, яке ми тільки що обговорювали, воно дуже заважає. Ну, нерозуміння, можливо, страх людей перед працівниками, військовослужбовцями Т Ц К. Т Ц К – це ті ж самі військовослужбовці, але виконують свою іншу роботу. Що робить Т Ц К? Ми поповнюємо лави Збройних сил України або Сил оборони кандидатами на службу або мобілізованими, або призваними по контракту.
Я можу зробити припущення, що м- це дуже підсилюється. Цей страх, наприклад, він підсилюється ем, і ворожою пропагандою якимось чином. От, але якщо ем, є абсолютно реальні ем, історії людей, яких ем, або незаконно мобілізували, або це було не дуже коректно, не дуже вічливо, і тому люди бояться. І тож я вас хочу запитати про те, як правильно вести цю комунікаційну роботу і де тут треба допрацювати.
Наприклад, страх в бойових умовах він допомагає. Він допомагає сконцентруватися, мобілізуватися і приймати швидке рішення. Страх, страх в повсякденному житті – це е, вибір людини. Або сховатись, заховатись, або приймати рішення щось робити. Е, хто із людей яке рішення приймає, я дуже хотів би, щоб люди приймали якесь активне рішення, ну, щодо захисту України. Особливо зараз той час, коли е, такі рішення від людей потрібні. Повністю з вами згоден. Е, і зараз я, як представник Т Ц К, зараз у вас для того, щоб налагоджувати комунікацію. Це не останній раз. Е, ми робимо все для того, щоб налагоджувати цю комунікацію. Є контактні номери телефонів, чергові телефони в кожному Т Ц К, Бериславському, Херсонському, обласному, на які люди можуть позвонити і задати або питання, або звернутися з якимись своїми проблемами. Вони отримають і відповідь, і роз'яснення якихось питань, або звернутися до Т Ц К з питаннями своїми.
Я вас хочу запитати ще про те, це просто дуже важливо прокомунікувати якісь такі речі, ем, кого першочергово мобілізують, тому що ем, зараз зрозуміло, що не вистачає людей на фронті і часто мобілізують чоловіків вже старшого віку, але чи є якась е, першочерговість?
Щоб ми всі розуміли, що таке першочерговість. Першочергово ми призиваємо і призиваються військовозобов'язані ті, хто придатний по стану здоров'я раз, придатний по морально-психологічним якостям. Це я б назвав би першочергові люди, які е, нам потрібні і, на мою думку, повинні захищати нашу батьківщину. А якоїсь, ну, якщо ви хочете запитати першочерговість, нема іншої першочерговості, наприклад, міський житель, сільський житель, багато про це є, ну, якихось сюжетів, ну, але у нас немає ніякої там виборки або ще чогось.
Чи існує тоді якийсь план, скільки Т Ц К має мобілізувати людей за певний період часу?
Звичайно, плани є не тільки в Т Ц К, а плани є у держави і фінансові, і соціальні, різні плани, і до, ну, у Міністерства оборони, у Збройних сил, і у Т Ц К є плани. Але я казав вже, що про якийсь час або заходи, або е, там кількість людей ми не можемо називати, тому що це, ну, нашкодить нам і нашій майбутній перемозі. Так що цифри я не можу назвати.
Як допомагає в роботі Резерв Плюс? Чи допомагає? І що очікує тих, хто не оновив дані? От, наприклад, я умовно могла би бути військовозобов'язаною, до мене підходить е, на вулиці е, поліцейський та представник Т Ц К, аби перевірити документи, а в мене нічого нема. Що зі мною буде?
Вам запропонують прибути в Т Ц К з документами для того, щоб перевірити, хто ви, і уточнити ваші дані. Для цього і повістки видають, коли у людини немає ніяких ні документів, ніяких даних. Щодо Резерву Плюс. Резерв Плюс допомагає самим військовозобов'язаним. Це застосунок для них, щоб у них в телефоні була, скажімо так, електронна копія його паперового військового документу. Це ну, для військовозобов'язаних. А при перевірці документів патруль просто може подивитися на Резерв Плюс військовозобов'язаного. Як я сказав, це електронна копія його документа. <clears throat> Перевірити, якщо все, все нормально. Дякуємо, до побачення, все добре, якщо все в порядку. Якщо ні, то запропонують прийти, уточнити дані.
Яке найпоширеніше покарання може бути за ухилення від мобілізації?
Якщо ви кажете за ухилення, це вже кримінальна відповідальність.
Тобто це коли, просто я хочу прояснити, це коли повістка вже є.
Це коли видається так, ну, так звана бойова повістка або мобілізаційне розпорядження. Якщо людина не з'являється по ній, тоді настає Ну, може настати кримінальна відповідальність за неявку по мобілізаційному розпорядженню.
А до того тільки адміністративна.
До того адміністративна.
Це, це дуже важливий момент, щоб зрозуміти, як це правильно працює. Я вас хочу ще хочу поговорити з вами ем, про військовополонених, тому що багато чоловіків на Херсонщині, вони пережили російський полон. І вони кажуть про те, що якщо ми потрапимо в нього вдруге, то ми, як вже військовослужбовці, ми його просто можемо не пережити, тому що нас е, вб'ють. Е, чи є якісь особливі принципи роботи з такими чоловіками? Тому що з того, що ми спілкувались, нам кажуть колишні військовополонені, що до них, ну, приблизно таке саме ставлення, як і до інших людей, які не були в полоні.
Ставлення з чиєго? З чого?
Я маю на увазі, що у них немає ніяких преференцій, тобто вони, вони мають бути мобілізовані, як і всі інші військовозобов'язані чоловіки.
Дотепер, дотепер так. Але от в кінці листопада Верховна Рада затвердила проект закону якраз про це питання, про, про зміни, зміни в законі. Які це будуть зміни? Ну, це те, про що ми казали, щодо цивільних полонених або їх близьких родичів. Як вирішиться це питання, я думаю, ну, можливо, буде надана відстрочка таким, таким людям.
Але зараз відстрочки немає.
Зараз поки що нема, це тільки проєкт Верховної Ради.
Я хочу наостанок з вами поговорити про, про те, взагалі про страхи, які існують в нашому суспільстві, тому що, очевидно, вони є. І про те, як треба комунікувати з людьми і як покращити комунікацію, щоб цих страхів було менше. Чи працюєте ви у цьому напрямку і що можливо змінити, аби було краще, зрозуміліше людям і простіше?
Дуже влучне питання. Мабуть, це питання я повинен задати <laughs> вам для того, щоб краще комунікувати е, з людьми. Ми е, комунікуємо. Е, зараз е, ми проводимо ефір. Е, недавно був ще ефір на радіо Іксоні. Е, теж були висвітлені різні проблемні питання. Е, і Надалі будуть ефіри. Якщо будуть питання, ми будемо на ефірах і відповідати на ці питання. І я ще повторюсь, є контактні телефони чергові, на які люди можуть позвонити і задати свої питання. А як, як ви думаєте, що може Т Ц К зробити для того, щоб краще комунікувати?
Я думаю, що е, тут питання в тому, що до цього комунікація, я вам чесно скажу, була погана, тому що ви впер-, перший представник Херсонського Т Ц К, який прийшов до нашої студії, з яким можна принаймні поговорити про речі, які хвилюють людей. До цього це було складніше. Якщо ми можемо просто сказати, що якщо у наших глядачів е, будуть питання, ми можемо їх зібрати і, і переадресувати, і поговорити е, про це.
Звичайно.
Також я думаю, що ми можемо залишити номери телефонів в описі для, для відео, для того, щоб ця комунікація була кращою і простішою.
Так, звичайно.